Угода про надра. За чи проти? Багато дискусій з цього питання і багато до мене особисто запитань. Як? Як можна таке підтримувати? Я відповім, друзі, через призму вчорашнього інтерв'ю Володимира Путіна. Я дам його в кінці ефіру. Подивитись уважно, воно там не таке довге. Так от там він чітко вже заявляє: не дожмем, а доб'єм. Пряма мова. І цьому є реальні підстави. Володимир Путін чітко розуміє, що він захопить Україну. І це розуміють і на Заході. Не говорять вголос, але розуміють, що Україні нема можливості протистояти без американської допомоги. А навіть з американською допомогою у нас ситуація складна, тому що американці за нас воювати не будуть. Отже, я, друзі, за будь-яку угоду, яка дає українцям шанс, дає можливість вижити. Тому що угода про надра невигідна, але це шанс. Тому що це натягування американських інтересів на інтереси українців. Коли в Україні будуть інтереси, будуть присутні інтереси американського великого бізнесу, який впливає на політику, на політиків в Білому домі і впливає на політика Дональда Трампа, то тоді у нас з'являється шанс. Вони будуть захищати свої інтереси і автоматично будуть захищати нас. І коли зараз починають розганяти провладні помийки і рупори, що угода невигідна, кабальна, ну так, кабальна, але з якої сторони подивитися? Якщо ви розглядаєте її як кабальна, то тоді, певно, ви з неї прикурюєте. Або хочете прикурювати. Тому що я особисто, як і більшість українців, я думаю, більшість глядачів, ну, від надр не маємо нічого. Тобто ми платимо за газ, який видобувається в Україні, стільки, скільки платимо за газ, який імпортуємо. Надра по Конституції є правом власності українського народу, але розпоряджається цим правом власності чиновник. Тому говорити, що невигідна, нам від цієї угоди не жарко, не холодно. Надра все одно нам фактично, фактично не, не належить. В Конституції там багато чого написано. Конституція, як показала практика, це ганчірка, якою влада витирається і підтирає собі п'яту точку, і не тільки. Тому на неї можна не зважати. Вона показала, як можна закривати кордони, знищувати права і свободи. Це все, до речі, закладено в Конституції, яку багато оспівують. Так і, так і оспі-, ті, що оспівують Зеленського, то ви фактично оспівуєте сьогоднішню ситуацію. Що тоді возмущатися стосовно поганої угоди про надра? Угода була значно краще, справді вигідніша для України до цього показового виступу, напевно, зійшовшого з розуму клоуну в овальному кабінеті.
І ви, більшість українців, підтримали, ви ж казали, я в костюмі, та флешмоби ці робили. І зараз підтримуєте в більшості Зеленського, і політику Зеленського, і навіть підтримуєте війну без американської зброї. А без американської зброї у нас нема шансів вести війну надалі. Ми програємо за декілька місяців. Ми будемо жорстоко захоплені російськими військами. Це треба всім усвідомити. Сам Зеленський сказав, що ми отримуємо розвіддані, інформацію про старт балістичних ракет від наших партнерів від С Ш А. Якщо вони нам перестануть тільки надавати ці дані, то ми тривоги будемо чути в містах наших після того, як будуть зруйновані наші домівки. Тобто це неможливо. Я не кажу вже про іншу зброю і про фінансову допомогу. Європа не спроможна надати адекватну допомогу, яка врятує ситуацію. Вона, може, відтермінує нашу загибель, але точно нас не призведе навіть до якоїсь мирової угоди. Це війна на знищення з поступовим просуванням російських військ. І це факт. Європа з чого починала? сорока мільярдів, та? І начебто закінчила двома мільярдами. Це все, що вона змогла зробити. А військовий промисловий комплекс не може забезпечити цією зброєю, яка потрібна. Та й сама зброя, ну, дуже багато до неї запитань. Вона не настільки потужна, як американська. Тому, друзі, ну, шансів немає. Тому я виступаю так за угоду, за те, щоб були присутні інтереси Сполучених Штатів Америки. І треба було її раніше підписувати, не робити оці показові виступи, бикування, показувати свої амбіції, якісь свої понти в Білому домі. Тоді угода була безкраще, краще. Але і угода про мир, про перемир'я була краща би, якби ми погодились на ті умови, які були обговорені в Стамбулі в травні двадцять другого року. До речі, Путін в своїй промові, там, в своєму виступу про це говорить. Що все було домовлено і парафовано. Ні, повелися на обіцянки Джонсона, на якісь його переконання. Про це, до речі, говорив і Арахамія, про це писала західна преса, у нас про це замовчується. Тому зараз краще погодитись на цю угоду, тому що завтра умови будуть значно гірші. Завтра Росія буде просуватися все далі і далі, буде знищувати наші міста, американці втомляться і віддадуть нас взагалі на поталу. Оце є факт, друзі. Це є факт сьогоднішньої ситуації. Тому так, я за будь-яку угоду, яка дозволить нам, дасть можливість нам вижити і врятувати якомога більше українців. Якби, до речі, ми погодились на ту мирну угоду, яка була опрацьована в Стамбулі, то скільки би сотень тисяч життів ми врятували? Скільки після цього, після травня двадцять другого року, поклали сотень тисяч українських життів? Скільки міст зруйновано, я вже не кажу про знищене майно і так далі. Скільки людей конкретно вбито, дітей в Україні. Ви за цим не задумувались? Затягування цього процесу призводить до ще більших смертей. У нас немає варіанту, тому треба погоджуватися на те, що є. А для того, щоб щось було, ну ми Певно, неспроможні, тому що за тридцять років ми не змогли здобути країни українців ефективної, справедливої, з можливістю оборонятися, і якою би керували патріотичні українці, а не зайди, які справді готові воювати до останнього українця, тому що вони не є українцями не по суті, не по своїй спадковості, вони представники інших націй, а що їм за українців переживати? Ну, до останнього українця, так до останнього. Ну, лопати Кулеба видасть, та, а сам поїде в США викладати. Я буду розказувати вам за лопати. Так, я не знаходжусь зараз в Україні. Так, я вимушено знаходжусь в еміграції, не можу повернутися, бо мене запакують, запроторять у тюрму. На фронт не можуть відправити, тому що я доглядаю, доглядальник за батьком інвалідів, але в тюрму мене запроторять. Але я вам не розказую, беріть лопати і воюйте до кінця. І всі ті, хто розказують, пишуть вам, самі воювати не будуть. Як і ці оскаженілі жіночки і пенсіонери, які пишуть мені і моїм знайомим в особисте. Чому ти не на фронті? А чому ви не на фронті? У нас по Конституції зобов'язання захищати державу не залежить від статі, віку, фізичних чи психологічних можливостей. Тому всі ті жіночки оскаженілі, які там розказують, не знаю, що вам в житті не вистачає, самі показали приклад, взяли лопату, як каже Кулеба, і вперед. Ви ж розказуєте, що ми як Ізраїль, Україна, та? Дуже багато хто розказує по тому, по тій війні між Ізраїлем і Палестиною, що ми як Ізраїль. Ну так в Ізраїлі там жінки воюють. То вперед, незалежно від віку, що вам там жіночки стільки, сімдесят вісім років, ну лопату можете тримати чи гранату? Гранату, як казали, гранату можете, ну в окоп кидайте. Це реальна відповідь тим всім, хто підтримує Зеленського, політика Зеленського. І розказують іншим, що всі повинні воювати. Ті, хто розказують, що треба воювати, воювати не будуть. Незалежно, чи то жінка, чи пенсіонер, чи чоловік, чи дитина, чи пропагандон з єдиного марафону в бравадно сидячій формі. Війна, все, зрозуміло, у нас нема можливості. США не хоче її продовжити, тому що вони знаходяться в глобальному протистоянні зі Сходом. Фактично відбувається третя світова війна. Про це я говорив вже неодноразово в своїх ефірах. Все. Баста, карапузики, кінчили станції. Треба погоджуватися на те, що є. Бо завтра буде гірша пропозиція. Завтра росіяни будуть просуватися, брати в оточення Харків, підходити під Дніпро і прориватися через Запоріжжя на Одесу. І тоді уже домовленості будуть значно гірші. Про це треба розуміти. Тому дорога ложка до обіду. І показує практика, що якби раніше ми це робили, то ми мали би кращі умови. А зараз таке, що є. Ну і ще раз підтверджую, що від надр нам особисто ніякого ні жарко, ні холодно. На тарифи ми не впливаємо, тарифи формують все одно олігархи. Сьогодні ви платите чотири, п'ять, шість, сім, вісім гривень, бо завтра буде двадцять, тридцять, і ви нічого не зможете їм сказати. Вони вам будуть висувати умови, а присутність американського бізнесу на цих, в цих монополіях – це можливість і кращого сервісу, і, можливо, і якийсь вплив на формування ціни. Принаймні ми будемо е, розуміти, чому у нас погано, бо от у нас командують, ну, не українці. А зараз, ну, якось нелогічно, командують наче українські компанії, а українцям від цього зиску немає, тільки поневіряються і, і зубожіють з кожним днем.
Важливий момент, друзі. Дайте собі відповідь, кому ви більше довіряєте? Офісу президента Володимиру Зеленському чи Білому дому Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу? Чому я задаю таке питання? Тому що Володимир Зеленський не прагнув миру чи перемир'я, він прагнув війни до останнього українця. Забули? А якби не Трамп, якби не адміністрація Білого дому, то ніхто про перемир'я і мир взагалі би не говорив. Нам би далі розказували про війну до останнього українця, про лопати, про гранати, про каву в Криму, про те, що ми от-от перемагаємо, про те, що Путін от-от умрет. Нам би кормили ці всі байки. Тому в цьому форматі я особисто бачу, що Сполучені Штати Америки мені дають можливість вижити в Україні і вижити моїм рідним в Україні. Вони не пропагують війну до останнього українця, до знищення, тотального знищення України. А Зеленський пропагує. Тому, друзі, слухайте зараз пряму мову Путіна і робіть висновки, прозрівайте вже, прозрівайте, розумійте, що при владі злочинці, які нашими тілами для власного зиску і власного збагачення готові воювати до кінця. А у Росії всі є можливості не тільки щоб дотиснути, а й добити. І це факт.
Мы постепенно, не так быстро, как кому-то хотелось бы, но тем не менее настойчиво и уверенно движемся к достижению всех целей, заявленных в начале этой операции. Кстати говоря, когда вооруженный этот конфликт принял такую горячую фазу в две тысячи двадцать втором году, мы все равно предлагали решить все вопросы мирным путем. Более того, я уже много раз об этом говорил, мы же достигли договоренностей с Украиной, когда переговоры шли в Стамбуле. Кстати говоря, договорились и по тем вопросам, которые очень часто сейчас задаются и трактуются как невозможные к разрешению, по вопросам денацификации и демилитаризации. Мы и по этим вопросам договорились, по сути. Там все прописано было в проекте этого документа. А выжимка из этого документа была парафирована главой переговорной группы со стороны Украины. Парафировали, подписали же, значит, устраивало все. А, ну, потом тоже известно, приехали, значит, их кураторы из Европы, в частности, из Великобритании, бывший премьер-министр господин Джонсон убедил украинское руководство в том, что нужно продолжать вооруженную борьбу до последнего, по сути дела, украинца с целью нанести России стратегическое поражение. Что происходит сегодня, в принципе, тоже понятно. По всей линии боевого соприкосновения наши войска владеют стратегической инициативой. И есть все основания полагать, я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем, есть основания полагать, что мы их добьем.
Я думаю, что только должно прийти осознание того, что происходит у самого украинского народа. А то, что наши вооруженные силы набирают обороты, действуют все более и более <clears throat> эффективно.